Усередині Гран-Пале в Парижі виставили макети шести вітражів, які планують встановити в соборі Нотр-Дам. Ці роботи і саме рішення розмістити їх у середньовічній пам'ятці архітектури розкололи французьку художню спільноту. Одні підтримують проєкт, інші різко виступають проти нього. Йдеться про заміну шести вітражів дев'ятнадцятого століття, створених архітектором Еженом Віоле-ле-Дюком. Вони не постраждали під час пожежі дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нові вітражі створила художниця Клер Табуре. Її роботи в сучасному стилі, але на них зображені відомі постаті та сцени, а не абстрактні візерунки. Усі шість робіт об'єднано темою П'ятидесятниці, однієї з головних подій християнської традиції. Згідно з Євангелієм, Святий Дух зійшов на апостолів, і вони здобули здатність розуміти різні мови і нести вчення по всьому світу. Сюжет П'ятидесятниці та біблійні назви вітражів прихильники проєкту вважають аргументом на користь його доречності. Противники ж наполягають, що навіть релігійна тема не виправдовує заміну історичних робіт, які стали частиною зовнішності Нотр-Даму.
The more I read about it and the more I was convinced it was a beautiful idea, was it me or someone else who would do this project.
Чим більше я читала на цю тему, тим більше переконувалася, що це гарна ідея. Мені було неважливо, хто реалізує цей проєкт, я чи хтось інший, але я сподівалася, що він таки побачить світ.
I was hoping this project will see the light of day.
Вітражі Віоле-ле-Дюка вважаються шедеврами вітражного мистецтва дев'ятнадцятого століття. Критики стверджують, що їх демонтаж підриває архітектурну цілісність пам'ятника. Суперечки посилилися після заяв організацій з охорони спадщини. Вони визнали проєкт порушенням принципів Венеціанської хартії про збереження історичних пам'яток і подали судові позови. Попри опір у грудні дві тисячі двадцять четвертого року Клер Табуре обрали за підсумками відкритого конкурсу, який оголосив президент Франції Еммануель Макрон. Тематику П'ятидесятниці затвердила архієпархія Парижа. Вітражі планують встановити на південній стороні нефа собору. Ця виставка – завершальний етап перед їх появою в інтер'єрі Нотр-Даму. Вона триватиме до п'ятнадцятого березня.